Доброго дня! Мене звати Мирослава. Я народилася 5 серпня 1996 року і живу в місті Київ. Маю медичну освіту і працювала за спеціальністю 5 років. Проте з дитинства мене захоплював світ моди, акторства та стилістики. Я пробувала знімати смішні ролики в TikTok, але для мене це виявилося недостатньо захоплюючим, тому вирішила шукати інші можливості. Люблю меми, адже вони додають гумору буденне життя. Музика і танці завжди були моїми пристрастями. Регулярно займаюся спортом і вже понад 4 роки відвідую тренажерний зал. Спорт не лише підтримує мою фізичну форму, але й заряджає енергією та позитивом. Я вільно володію українською мовою та вивчаю англійську і італійську. Також я люблю подорожувати і мрію побувати в США, Новій Зеландії і Іспанії. Мої улюблені фільми «Парфумер», «Круелла» та «Шоу Трумана». Вони надихають мене своїми незабутніми сюжетами та яскравими персонажами. Завжди відкрито підтримую нові ідеї і люблю пробувати щось цікаве та незвичне. В моделінгу та акторстві є багато можливостей для самовираження, і я завжди готова до нових викликів та творчих експериментів.